сімнадцяте липня. Четвер. Сатана видає себе за Христа. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Друге Коринтян одинадцять чотирнадцять. Сатана обдумує власні хитрощі, щоб у його останній битві проти Божих дітей вони не зрозуміли, що це він. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Він чинитиме з усією своєю силою, щоб мучити, спокушувати і зводити Божий народ. Той, хто наважився змагатися з нашим Господом, спокушувати і дошкуляти йому, хто мав силу перенести його на наріжник храму та на вельми високу гору, дивовижною мірою застосовуватиме цю силу до теперішнього покоління, котре значно поступається мудрістю перед своїм Господом та майже нічого не знає про підступність і силу сатани. Він чудодійно впливатиме на тіла тих, хто за своєю природою схильний виконувати його накази. Ми отримаємо повеління поклонятися цій істоті, яку світ прославить як Христа. Що нам робити? Нам слід говорити, що Христос застерігав нас проти такого ворога, найпідступнішого ворога людини, котрий називає себе Богом. Нам слід говорити, що другий прихід Христа відбуватиметься з великою силою, у сяйві божественної слави та в супроводі тисячі тисяч і десятків тисяч небесних ангелів. І коли він прийде, ми впізнаємо його голос. Настане час, коли сатана, називаючи себе Христом, творитиме чудеса просто на наших очах. І якщо ви ще не вкорінені в Божій істині, він зрушить вас із вашої основи. Сатана вирішив боротися до кінця. Він прийде як ангел світла, називаючи себе Христом, і зведе світ. Та його перемога буде тимчасовою. Жодна буря, негода не зможуть похитнути тих, хто утверджений на принципах вічної істини. Вони вистоять у той час, коли пануватиме майже загальне відступництво.